Сьогодні будуть віпи, сміятись будете, як діти. Цей гумор наш є національний, українсько-радикальний.
Гумор, пісні, танці, посмішки і, звичайно, допомога нашим захисникам. Усім цим наповнилася зала міського палацу культури під час концерту команди V I P «Тернопіль». Зірки української сцени завітали до Кременчука з оновленою програмою, якою неабияк здивували містян.
Можна я, як мама молодої, перша почну?
Будь ласка, так, звичайно, прошу, будь ласка.
Дякую, дякую, сваха. Ну ви, звісно, зачіску замутили. Чорті що на голові?
Самі артисти кажуть, що гумор під час війни все ж необхідний. Адже на концертах V I P Тернополя артисти не лише жартують, а й закликають українців донатити, а також, власне, роблять благодійні аукціони, сто відсотків прибутку з яких йде на потреби Збройних сил України.
Ми, коли беремо на увазі гумор під час війни тільки для цивільних, це одне. Бо ми ще виступали і для військових, там ближче до е, нуля, ближче до передового краю, і там він теж потрібен. Там він теж потрібен, тому що він так само трошки хлопці відпочивають від того, чим вони займаються, і казав нам не військовий, я трошки відчув себе як вдома.
І це якраз була відповідь їхня сама основна. Чи потрібен гумор, чи є він. Є, хлопці також дивляться, коли мають вільний час, і заряджаються позитивом навіть в таких складних ситуаціях.
Тому, звісно, в умовах повномасштабного вторгнення фокус уваги на концертах команди змістився на допомогу нашим захисникам. Тетяна Песик розповіла, що за останні два роки команда допомогла З С У на сорок мільйонів гривень. А от найдорожчий лот на аукціоні був проданий у Чикаго за шістдесят дев'ять тисяч доларів.
Сьогодні в нас концерт не тільки гумористичний, а ще й патріотичний, тобто дуже багато буде е, патріотичного, і пісні в нас такі, і аукціон ми будемо проводити. Тобто, в першу чергу, е, наш акцент – це на допомогу Збройним силам України.
Кременчужани також охоче долучились до аукціону і разом вдалося зібрати шістдесят вісім тисяч триста двадцять одну гривню.
Ми дуже вам дякуємо. Як вас звати? Давайте поаплодуємо Зінаїді за вклад в нашу перемогу. Тримайте, будь ласка.
Цей прапор ваш, будь ласка.
Ми дуже дякуємо. Давайте фоточку ми зробимо на
Фотографію на пам'ять.
Містяни активно підтримували артистів своїми оплесками та сміхом. Тож гумор під час війни дійсно потрібен, адже він допомагає не лише розрадитись, а й наблизити нашу перемогу. Софія Григоренко, Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.